Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні у нас ось така машинка. Це Nissan Qashqai. При повороті керма з правого боку чути тріскотіння. Навіть коли машина стоїть на місці. Зараз я вимкну ліхтарик і продовжу. От машинка заїхала, от ми бачимо пружину, і коли повертати колесо, чути тук-тук-тук, і видно, що верхні віточки пружини, вони йдуть не плавненько, а з, з такими ривочками. Я поставив діагноз заочно, це або пружина лопла і в щось впирається, або у нас приклинив е, верхній опорний підшипник. Тому е, хлопці з магазину люб'язно погодились продати мені пружину і е, опору, але з умовою, що я щось одне верну, якщо буде не потрібно. Так, щоб нам зняти стоїчку, е, зриваємо колесо, ставимо машину на домкрат. І коли я це зроблю, я продовжу. Коли я зняв колесо і вивісив машину на домкрат, сподіваюсь, вам видно. Вон, бачите, кусочок ржавої пружинки. Це вона вже впирається і ставить на перекос наш підшипник. Тому нам треба знімати стойку. Для цього розвантажуємо, щоб відкрутити стойку стабілізатора. Хто підписаний на мій канал, бачили, як я міняв цю стойку стабілізатора. Також, хто підписаний на мій канал, бачив, як мені не подобається ось така схема кріплення на хомут. Знімаємо стабілізатор, знімаємо е, кріплення гальмівного шланга, виймаємо провід до датчика А Б С, ну, звичайно, чистимо це все. І тут це все діло розпрягаємо. Так, щоб зняти нам цей е, шланг гальмівний, ось, ну, тут, в принципі, стандартне кріплення. Я його почистив, пласкогубцями стягнув. І зараз, о, бачите, як воно виходить. Ну, перед збиранням, бачите, тут є канавка під оцю стопорну пластинку. Так, і тепер підставляємо під шарову опору. Ось вона. Брусочок, опускаємо машину, щоб розгрузився наш, наша штанга стабілізатора і розгрузила стойку стабілізатора. І тоді відкручуємо ось цю штуку, але поки воно ще все натягнуте, зірвати гаєчки і тут, і тут рекомендую. Зняв я, верніше відпустив, бачите, я знову підняв машину, наскільки вона хоче бути вищою, і якщо ми не розгрузимо, наскільки нам важче буде забирати стойку стабілізатора. Відкрутив я гаєчку, зараз ще попорскаю. І бачите, всі виробники роблять різьбу не до кінця, для того, щоб ми могли молотком гепнути і вибити ось це от чудо. Але я все одно перестраховуюсь і беру мідний молоток. По-перше, він замашніший, по-друге, він не пошкодить нам болта.
Не подобається мені ось така конструкція. Досить таки важко вибивав я цього болта, вибиватись він не хотів, то я його просто почав крутити, і коли він вже почав крутитися, то я його вибив. Тепер відкриваю яму, ці досочки знімаю і якимось предметом буду розбивати. Сподіваюсь, вам видно, бачите, де мій палець. Оцей от зазор, щоб у нас цей хомут розійшовся і відпустив нашу стойку. Ось таким предметом конусним я знизу вціляв, щоб вам було видно, ось цей зазор. Бачите, поставив під низ молоток, спер його на підходящого розміру брусок і гупаю ось таким предметом сюди, в ці місця. Бачите, майже вийшла в мене стойка. Ну, десь, щоб ви розуміли, це зусилля триває годину. Ще пару ударів, і в мене стойка розбереться. Пополам з муками витягнули ми поворотний кулак з нашої стойки. І тепер, щоб нам стойку нашу достати, треба відкрутити три болта. Один болт бачу, другий ось там під низом, а для третього, бачите, зробили ось тут заглушечку. Я бачу, вже хтось лазив. Видно, що на стяжечку це все діло прикріпилось. Відкрутити болта можна, проблема, як його поставити. Тому відкручуємо цей кронштейн, дві гаєчки, два болтика, і ми добираємося до головки другої. А тут от третя. Оп-оп. Сподіваюсь, вам видно, тому що камера в одному місці, а, а головка, а, а ліхтарик в іншому. Відкрутив я цей кронштейн, але ще треба відкрутити з цих двох шпильок дві гаєчки, які тримають корпус і захист паливного фільтра. Я сподіваюся, це паливний фільтр. Туди поставив головку. Вам не видно, бо головка не проходила через цей отвір. Ну і зриваємо всі ці болти. Виняв я стойку. Бачите, в чому проблема? Літочок обламався, і опорний підшипник вже не працював так, як треба. Він просто хрумтів. Беремо стяжки, стягуємо пружину і перевіряємо, як, як працює підшипник, щоб два рази не розбирати. Бачите, як воно все вивертає, бо все неправильно. Тут у нас на штокові внутрішня граньоночка. Притримуючи її, відкрутив гайку, стягнув пружину. Гайку спочатку зірвав, пружину стягнув, наскільки міг. Бачите, який ізлом. Беремо нову пружину. Така цікава конструкція. Амортизатор начебто сухенький. І отбойничок ціленький. І збираємо все. А, саме головне, що я переживав, опорний підшипник рухається плавненько. Це просто віточок вже впирався от сюди десь, і він пригав. От він навіть десь прокусив о, оцей от ущільнення.
Так, пружинку не знаю, чи мені правильно підібрали. Як ви бачите, я її ще не вскривав. Хочу вам показати ось її каталожний номер. Отак вам видно. І зараз будемо її приміряти. Пружинка у нас підходить на це місце. Я перевертав її цим доверху і цим донизу. Вона сюди лягає однаково, тому я вважаю, що вона абсолютно симетрична. Тому батько розкручує сйомнички. Ми зараз її стиснемо і все збираємо у зворотній послідовності. Все зробив, все зібрав. Тут нам саме головне не попутати, оцею частинкою ми маємо попасти в прорізь. Тому один е, із вух має стояти спереді. Але ми завжди, головне попасти нам в трикутничок, той, що на місці. От про що я говорю. От він наш паз. І ми провернемо. Тому вціляємо. Да, треба прогнати тут різьбу, щоб легше було нам на руки. Прикручую, все ставлю на місця, іменно вверху, і продовжу. Досить довго намучившись, викрутивши колеса в правий бік, тоді поворотний кулак, оця от частинка, вона аж тут опиняється. Підходящим ось таким предметом, заправивши от сюди і вон десь в той отвір, ми качали, і саму стоїчку ми руками вивертали вправо. А щоб нам ще допомогти, ми трошки стиснули пружину, от під цей кронштейн підставили от, от конкретно цю трубу. Но є ризик е, в тому, що е, сама стойка буде провертатися на підшипнику. Бо, чесно кажучи, намучився я довго, я навіть думав, можливо, відкрутити рычаги, е, вибити шарову. Дуже важенько все йшло. Шарову ми не змогли вибити, бо це вже все тілімпалось. Досить таки важко я вибив болт, який тримає шарову. Зараз я покажу. Е, гайку я зірвав з стяжного болта. Ось який тут стояв, от він, цей болт. А сам болт я прокрутити не міг, відповідно вибити не міг. То і шарова опора, тобто палець, досить таки тут прикипів, і ми не змогли йому нічого зробити. Тому ось такими нелюдськими методами, опускаючи, піднімаючи машину, е- і за допомогою тої трубки вивернули це все. Тобто воно вийшло ось так. Стойка, ось так поворотний кулак, і тоді вже вперся я ногою і все вирівняв. Ну, як ви бачите, я убрав е- напільником ржавчину. Ось таким інструментом я всередині трошки його облагородив від ржавчини. І помучився, у мене все вийшло. Тепер я знов е, опускаю машину, щоб Нагрузилась стойка, щоб у нас ми могли поставити на місце стойку стабілізатора, ну і закрутити. Бачите, я навіть стопор зняв, думав, можливо, мені без полуосі буде легше, але оказалось, що в мене довгої головки на тридцять два нема, а короткої я не потягнув ось цю гайку. Ну і збираємо ми це все в зворотньому порядку. Хто знає, як це зробити простіше або правильніше, напишіть в коментарях. Я думаю, далі нічого цікавого не буде, тому на цьому у мене все. Кому відео сподобалось, поставте лайк, напишіть свої коментарі, якщо ви знаєте, якщо ви маєте чим поділитися. І підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую всім за увагу, до побачення, до нових зустрічей.